Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами таким невеличким лайфхаком або порадою, яка стала мені у пригоді, коли шкірзамінник вийшов уже з ужитку. Бачите, куртка сама по собі ще дуже хороша, але на кишеньках оформлення вже негарне. Що можна зробити? Берете всемогутній скотч, <laughs> приклеюєте на поверхню, яка покрита шкірзамінником, ну і де вже є дірки, і нагріваєте на півтора або на двіжці праску. І про, проходите по цьому місцю. Можна навіть через папір, навіть буде краще через папір. І тоді, дивіться, весь шкірзамінник залишився тут. А тут, гляньте, ми очистили. І так очистимо всю поверхню. І після цього курточку ще можна буде носити. Вона буде ось так, таки, такою поверхнею. Тому для мене це стало <laughs> корисним, хотіла поділитися з вами. Всього вам доброго, друзі!